Та, блядь, вилізь ти з колодязя цього. Чи де ти там? Ой, блядь, да я випадково, чесно, я не знав, що ти в туалеті сидиш, чувак. Боже, які всі злі. Я тебе знайшла, я повернусь. Можливо. Або повісну рядом з тобою. Він просто стоїть і він нікуди не хоче йти. Ні вліво, ні вправо, ні вперед, ні назад. Ну нічого.
Shit. I can't. A rope. I just need a rope.